Ось таке зараз буде в ArtMix прекрасне смузі. Тут дивіться, буряк, морква, потім яблуко, шпинат і рукола. Це для жовчовідтоку. Плюс олійки, плюс горішки і кунжут чорний для кальцію. Зараз ми будемо це все робити, цю красу, в ArtMix від компанії Zepter. Я люблю це зробити на програмі, де молоко з горіхів робиться. Ось така краса вийшла. Я люблю густий. Можна зробити рідший, коли додати більше води. А решту я заваксую, сховаю в холодильник і буде ще для своїх близьких. Або на другий прийом їжі. Ось так ваксує апарат для того, щоб не окислювалися продукти і зберігалися всі корисні властивості. Хоча довго ви не будете це тримати, за один день це треба з'їсти або випити. Але, ну, по факту, якщо забагато, ви можете ще це все зберегти.